Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що на світі означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізніть брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію признав. Тут записане важливе, головне для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, і її щастя, і її сміх, і її спокій, і здоров'я, і її гідність, і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав, свобод людини. Для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай.
Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна дім наш спільний на віки.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Людям воля і свобода. Хто як хоче, так живе. І ніхто не заборонить, бо свобода головне. А чиновник завжди буде жити, як закон велить. Конституція усюди українців захистить.